Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». На жаль, загрозливих масштабів набирає засилля ринку алкогольних напоїв фальсифікатом. Основне, що це надзвичайно небезпечно для здоров'я і життя людей. А ще великі суми обходять стороною бюджети і просто осідають в приватних кишенях нечесних ділків. Голова Де Пе Ес в області Віктор Рахміль зустрівся з найбільшими реалізаторами підакцизних товарів в області. Останнім часом в Україні значно скоротилася кількість податкових перевірок суб'єктів підприємницької діяльності. І, на жаль, дехто зрозумів це в зворотньому напрямку. Почастішали зловживання на ринку підакцизних товарів. В торгових закладах продають фальсифіковану горілку за заниженими цінами. І це вже найперша ознака підробки, застерігають податківці.
Проблема сьогодні як і в Україні, так і проблема в області. По великому рахунку це проблема, мабуть, світова. Фальсифікат. На жаль, починаючи від тих летальних випадків, які відбуваються, які є і в нас в області, і в тому числі в Україні, і те саме сьогодні відбувається на ринку алкогольних напоїв, підакцизного товару, де по великому рахунку треба наводити серйозний порядок. Скажімо, сьогодні вільно продаються, на щастя, в області немає, але продаються в ряді регіонів лікеро-горілчані вироби, ціна яких нижче мінімальних. Я хотів би чітко, щоб громадяни, мешканці області запам'ятали, якщо ціна горілки менше двадцять шість десять півлітрової пляшки, це фальсифікат. Сьогодні ситуація така, що у будь-якому випадку реалізації підакцизних товарів нижче мінімальної, фальсифікованої, буде анульована ліцензія на роздрібну торгівлю.
Звичайно, анульована ліцензія на торгівлю – це ще найменша прикрість. Найгірше – наслідки від вживання такого горе алкоголю для здоров'я людини.
Там є метиловий спирт, часто є, що приводить до токсичного впливу на печінку, на мозок, особливо на зір. І, звичайно, медикам в такому випадку дуже тяжко боротися з цими симптомами і переважно наступає, на жаль, смерть. Практично сьогодні кожна третя людина помирає в Україні із-за вживання алкоголю. Так що давайте ми схаменемось трошки і повернемо до наших християнських традицій.
Не виключено, що працюватимуть мобільні групи податківців з інших областей для виявлення фальсифікованих алкогольних напоїв в торгових закладах. До речі, анульовується ліцензія торгового закладу, який продав алкоголь неповнолітнім. Дуже важлива в такій загрозливій ситуації громадянська позиція кожного і небайдужість суспільства загалом.
Від сьомого липня цього року платники податків повинні більш детально розшифровувати призначення платежу до бюджету. Збільшилася і кількість кодів, які обов'язково потрібно заповнювати відповідною інформацією. Такі нововведення впроваджують для підвищення рівня аналітичної роботи органів Де Пе Ес щодо якісної оцінки чинників, які впливають на наповнення бюджету та сприяння добровільної сплати податків.
В залежності від виду сплати в полі призначення платежу розрахункового документу повинні обов'язково указувати код виду сплати. А саме, у разі сплати самостійно задекларованих сум платниками податків вказувати код сто один, сто шість, сто дев'ять, сто двадцять п'ять і сто, сто двадцять один. У разі сплати, у разі сплати сум за результатами е, перевірок структурних підрозділів органами Державної податкової служби вказувати коди з сто тридцять, сто тридцятого по сто тридцять сьомий включно.
Податківці обговорили з керівниками банків порядок заповнення документів на переказ у разі сплати платежів до бюджету, відшкодування Пе Де Ве, повернення коштів помилково або надмірно зарахованих до бюджету. Перелік видів платежу розширено і дуже важливо достовірно заповнювати відповідне поле розрахункового документа. Фахівці Де Пе І у місті Івано-Франківську на навчальному семінарі давали вичерпні роз'яснення щодо дотримання фінансової дисципліни та податкового законодавства.
Ми маємо багато е, банківських установ і назбиралося ряд таких проблемних питань. Одне із них, скажімо таке, яке буде перше сьогодні розглядатися на цьому семінарі з запрошенням представників банківських установ, це виконання е, наказу Міністерства фінансів про затвердження нового порядку обліку платежів. Двома словами можу сказати, що е, загалом е, цей нормативний документ впроваджує новий облік, впроваджує нову кодифікацію, впроваджує впорядкованість в платежах насамперед, що дозволяє, в свою чергу, при чіткому його виконанні, нам потрібно якийсь певний короткий проміжок часу, я сподіваюся, його швиденько виконувати, ці всі поставлені вимоги, дозволить нам насамперед здійснювати дійсно якісний оперативний облік, бачити нам чітко структуру платежів, розмежовувати, розуміти, адекватно реагувати як Державній податковій службі в цьому напрямку. Дозволить в якійсь мірі бачити елементи, там, розмежуємо добровільну сплату, розмежуємо сплату завдяки фіскальним заходах. Тобто ми це все поділимо, побачимо, будемо розуміти цю всю систему і, виходячи з цього, будувати, <clears throat> будувати подальшу роботу з точки зору адміністрування.
Для ще більшого взаєморозуміння з платниками податків, перетворення податкової служби в сервісну, створення прозорих і відкритих умов адміністрування податків і зборів, податківці разом з Асоціацією платників податків України проведуть спільне опитування громадськості щодо оцінки діяльності органів Д П С та системи оподаткування.
На сьогодні Державна податкова служба проходить процес реформування з фіскального органу у сервісну службу. Тож для створення сучасної системи обслуговування платників податків не обійтись без врахування їхньої думки і наданих пропозицій щодо діяльності органів Державної податкової служби. Державною податковою службою для зручності платників податків розроблена електронна форма опитування на сайті Д П С в Івано-Франківській області. Результати даного опитування будуть опубліковані в листопаді, як у засобах масової інформації, так і на нашому сайті. Тож, шановні платники податків, нам важлива ваша думка, тож запрошуємо вас взяти активну участь у даному опитуванні.
Сервісна податкова служба оновлюється новими послугами. Платникам податків тепер надана можливість отримати на електронну скриньку інформацію про зміни у податковому законодавстві, які безпосередньо стосуються юридичної особи чи фізичної особи-підприємця. На єдиному веб-порталі Державної податкової служби України підприємці зможуть ознайомитися з графіком тижнів тематичних консультацій з різних видів діяльності.
Започатковано новий проект «Тиждень тематичних консультацій». Він триватиме дев'ять тижнів до початку листопада місяця. Кожного тижня платник податків з конкретної сфери діяльності буде отримувати онлайн-консультації від фахівців податкової служби у спеціально створеному розділі «Тижні тематичних консультацій», розміщені усі нормативно-правові акти, які регламентують дані питання. Перший тиждень тематичних консультацій присвячений питанням оподаткування в сфері торгівлі. Наступні тижні будуть присвячені питанням оподаткування транспорту, зв'язку, житлово-комунального комплексу, підприємств галузі чорної металургії та металообробки, підприємств банківської сфери діяльності, галузі хімії та медицини.
Також відтепер платник податків через віртуальний кабінет в інтернеті зможе отримати вичерпну інформацію про суму нарахованих податків, подати звіт про їх сплату.
На черзі віртуальний кабінет платників податків, який працюватиме на єдиному веб-порталі податкової служби і через який платник податків зможе контролювати стан розрахунків з бюджетом, бачити нараховані суми податкових зобов'язань та за допомогою готових шаблонів сплачувати податкові платежі.
З вами була програма «Податковий вісник». Бажаю всім, щоб в нашому суспільстві стали звичайною нормою доброзичливість, толерантне спілкування, шляхетні взаємовідносини, а в державі панував правовий статус, цінувалися інтелект, творчі здібності і відповідальність за виконану роботу. До зустрічі!